Хей, ви на моєму каналі, і сьогодні я буду розповідати про другу частину другого сезону Wednesday. Я вже розповідала про першу частину другого сезону Wednesday. Ось, але зараз я вже буду розповідати, і я буду розповідати майже коли вона вийшла, бо коли я розповідала про першу частину, я розповідала, мабуть, спустя 2 тижні, коли вона вийшла. Ось. А зараз я розповідаю через пару днів, коли вийшло. Окей, ну, коли у мене з'явилась можливість, ось я вирішила не відкладати це на довгий ящик, щоб знімати. Так, окей. Тому зараз, как бы, ті, хто не дивились другу частину або взагалі не дивився сезон, ну, краще не дивитися це відео. Окей, це буде такий типу подкаст, але не подкаст, але буде розповідь. Тому окей. Я буду тут обсуждати, що мені сподобалося, що ні, що cool, що ні. Ну, коротше. Окей, ну про першу частину не буду, я думаю, нічого розповідати, можливо, там якісь моменти. Окей. Що взагалі хочу сказати, що мені дуже сподобався другий сезон. Все було дуже класно. Ось були такі трішечки розчарування, ну я не знаю. Не розчарування, ну ладно. Окей, перше, що хочу сказати, ми дочекались Леді Гагу. Вона там з'явилась на хвилину 20 секунд. Я точно не знаю, точно брехати не буду. Тому що це чисто десь я там читала, що хтось так рахував. Я не рахувала, я просто дивилась на Леді Гагу. Окей. Ось, і там ще вона з'явилася, трішечки її було, типу, фото, щось типу такого. Щось там, коротше, було вона Леді Гага. Ну, не фото, а щось там вона ще трішечки. Ну, неважно. Треба дивитися. Окей, що ще сказати? Ну, я рада, що вона там з'явилась, да? Класно. Ось, і танець під її нову пісню. Також дуже класно. У мене зараз всі рекомендації в Тіктоці про цей танець. Можливо, вивчу, можливо, ні. Але пісня класна, танець також класний і взагалі все класно. Ось, я дуже рада, що теорії стосовно Агнес, в плані, поясню, що це теорія, в плані, що вона там зв'язана, по-моєму, я вже не пам'ятаю, з ким вона там зв'язана, ну, типу, коротше, вона погана дівчинка. І це неправда виявилося, слава Богу. Бо, типу, ну, я не хотіла, щоб вона виявилася в ітозі там погана людина і весь цей час намагалася підставити Венздей, але все добре. Тому що в ітозі вона реально була фанаткою, вона, ну, там були моменти, де вона фарбувалася в чорний, чи що то парик був, чи що. Ну, коротше, одяглась прям повністю як Венздей. Венздей її послала, коротше, сказала ок. Ну, їй не сподобалося це, ось. І вона пішла в клуб, типу, я не пам'ятаю, як називається це, типу, клуб, але вона пішла жалітися, тому що їй дуже сумно на рахунок цієї ситуації. Думаю, всім було б дуже сумно. Ось. Але зато вона фактично подружилася з Енід і врятувала її танець. Окей, що взагалі хочу сказати? Я хочу поговорити на рахунок шостої серії. Там, де Венздей і Енід змінилися, помінялися тілами. Взагалі, я починаю дивитися шосту серію, і там тупо грає Blackpink. Я така: ок, окей. Я цього не очікувала. Ну, взагалі я знала, по-моєму, да. Я знала, що, по-моєму, я не пам'ятаю, що я знала, що, типу, вони поміняються. Ну, ладно, нам в трейлері це показало, тому я знала. Ось, і взагалі, коли почалася шоста серія, і тут Венздей і немножечко Енід, я така: окей, хорошо. Я в шоці трішечки, ну, типу, це прикольно, мені дуже сподобався цей момент. Пісня, звісно, окей. Я не буду коментувати. Ось, але, ну, класний фільм, мені дуже подобаються діти з цим моментом, типу, ок. Ось, що ще вам сказати? Ну, типу, це дуже класно, вони дуже гарно відіграли, як і Енід, Венздей, і Венздей, Енід, ладно, окей. Майя Венздей, Майя, Емма Майерс, Майя, боже, чого Майя? Емма Майерс, Венздей і Дженна Ортега, Енід, окей. Да, вони дуже класно, особливо <laughs> коли мені ще попалась момент, що, оказується, Емма Майерс узнала буквально, я не знаю, там за дуже немалий, маленький час, те, що вона буде грати Венздей. Ну, і за цього до неї, ну, люди, які не знали, просто трішечки на неї, типу, не вели хейт, що вона дуже погано зграла. Я до цього навіть я не знала, мені просто сподобалася гра. Ну, типу, все супер. Ну, я не хейчу, мені дуже подобається, як вони відіграли, дуже класно, молодці. Ну, типу, мені подобалися ці моменти, коли вони змінилися. Ось, прям, ну, чесно, от реально було таке відчуття, що вони реально помінялися життями. Це настільки треба зіграти, що взагалі просто лайк. Мені дуже сподобалося. Мені сподобалося, що вони ще зробили так, щоб, типу, вони зрозуміли одне одну. Ось, і це дуже класно, це їх зблизило, це дуже класно, тому що, ну, мені подобається їхня дружба, хоча вони дуже різні, але водночас мені дуже подобається їхня дружба. Ну, це дуже класно. Ще я згадала момент, <laughs> там, де коли вони змінилися, ну, Венздей і Енід, про момент, що маска Венздей, що вони, типу, чого вона така біла, всі білі, то що там в масці додаються порох, не порох, прах.
С кладбища. Ой, с кремации. Ок. И вообще, тот факт, то, що вияснилось, що реально Венздей має алергію на кольори, і що це, типу, не фейк, і не тільки вона, це не тому, що вона просто так каже, а що це реально так, ну це було прикольно. Ну, типу, особливо цей момент, там, де, ну, шоста серії, типу, де Енні, типу, стала Венздей, і вона, типу, вся в рожевому, і вона тут все покрилась, коротше, тут от, да, але вона цей момент зрозуміла вже, коли вона знала, що в неї алергія ще до цього, але коли вона спробувала щось там морозиво якесь, і коли Агнес сказала їй, що у тебе как бы не алергія на це, та не повірила. Це, до речі, був дуже милий момент, що Агнес пам'ятала про неї такий момент. Окей, ладно, про це перевтілення я вам закінчу. Перейдемо до іншого, про секрети сімейки Адамс. Про оцього, oh my gosh, я забула, як звати цього зомбі, якого врятував Пакслі. Пакслі. Що він став чоловіком, ну, людиною, і дуже, до речі, гарною. Ну, типу, из такого вот этого вот страшного, это стал таким нормальным, но это было, конечно, прикольно. Ось, і що потім виявилося, що виявляється, батько в Енід, батько Венздей, ой, я забула, якого? Гомес, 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 що Гомес дружив з цим оцим от недотрупом. От я вже не пам'ятаю, як його звати. Окей. Ось, вони були найкращими друзі, він його підставив. І що у Гомеса, виявляється, була суперздібність, що, ну, коротше, так, у нього така сама була, як у Пакслі. Це дуже, дуже сумно. Це дуже-дуже сумно, мені шкода його. Ось, що далі, да? І що ще оцей момент мене дуже вбив на рахунок Річа. I think it, тому що, ну, типу, що виявляється, оця рука, оця річ, він був рукою у цього зомбі. Я в шоці. Окей. Мені трішечки не зрозуміло взаємовідносини між мамою Тайлера і у цьому зомбі. Ну, типу, вони якісь занадто хороші брат та сестра, якісь такі, ну, у них відносини непонятні, ну і ладно. Окей, ми пропустимо цей момент. Ось, що, приступимо ми до момента оцього підставляння Гомеса минулого і то, як оцей от зомбі підставив Пакслі, хоча Пакслі його фактично спас. What? What?
Man, it's not a man, boy, what happened? What you doing? Ще я хочу поговорити до цього моменту, поки я почну коментувати цей момент, вот это вот підставляння Пакслі. Те, що Енід виявляється альфа. Меня це альфа, конечно, убило слово, но я вообще в шоці. Мені не подобається ця лінія на рахунок вот этого вот, що вона може залишитися назавжди, вот это вот, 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 окей? І як вона типу не хоче залишитися одна, але їй доведеться залишитися одна, якщо вона все ж таки захоче не залишитися одна, їй треба скритися, але вона хоче допомагати своїм друзям, особливо Венздей, і вообще, що я вообще не понимаю, вообще, що происходит. Ось, ну вообще. Ще я забула саме <laughs> момент на рахунок це, коли вони ще Венздей і Енід змінилися, це те, що <clears throat> вони, це от це от, коли вона танцювала під Blackpink, вона просто мстилася за те, що <clears throat> Венздей, ну, в тілі Енід, кинула її бойфренда, тому що вона дізналася, що він її зраджує з якоюсь там дівчинкою, він, типу, до цього з нею зустрічався, але розійшовся, і тут, коротше, почав зустрічатися з Енід. Ну, що це за бред? Хоча з нею, типу, досі. Ну, я рада, что его... Я надеюсь, что его полностью слили в третьем сезоне, і ми його не побачимо, тому що мені не нравится їхня лінія. Я хочу, щоб вона Енід була з Аяксом. Хоча вже не. Ну, типу, хочу, але ну, Аякс не заслуговує таке. Але ладно, можна. Дозволяю. Окей. Окей, далі, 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 далі. Рахунок цієї альфи. Я взагалі в шоці. Просто, окей, я в шоці. Я не знаю, як це коментувати. Я трішечки пізніше про це покоментую. Момент, коли оце от підставляння Пакслі, окей. Венздей вмерещилось, що в видіннях вона бачила, що Енід помре. Потім, слава Богу, все перебіглось, коли вони змінилися обратно. Ось, але situation інша. В плані того, що хтось потім Венздей дізнається, що хтось із Адамсів помре. І тут вже починається розуміти, що, скоріше всього, Пакслі. А вона не хоче, щоб хтось Пакслі вбивав, тільки вона може його вбити, і все. А вона ще його не вбила. Ось, і що? Вона йде, Венздей, сама з Річем вбивати Тайлера. Ну, вообще, рятувати Пакслі. Ну, и не только Тайлера, ладно, не Тайлера вбивати.
І тут Річа ловлять, і тоді оце ми дізнаємося, що Річ — це рука цього зомбі. Я не пам'ятаю, кого звати, я не хочу навіть, я не хочу споминати, кого звати, тому, ну, да, ну ви дивились, я думаю, ви поймете, хто це. Ось. Ну і, коротше, що сказати, я в шоці. Я в шоці. І тут, коротше, Річа ловлять і Венздей закапують в могилу. Цей момент я дуже пережила. Я розуміла, що вона не помре, але все рівно, ну, стрьомно було. Але, да. Окей, і тут виявляється Агнес. Вона ж, типу, це має способность невидимки. Ну, никто не знал, что она там. Но по теориям ТикТока Тайлер знал. Потому что була ситуація, що він відчув це, коли вони там пробралися, щоб врятувати. Кого вони врятувати? Агнес, да? Я забула. Коли вони пішли рятувати Агнес, і, типу, він там щось, вона там стала її випустили, вона стала невидимкою, і він її відчув, тому що знає, що тут хтось є. Тут хто є. До речі, я не дуже пам'ятаю, що прямо вони пішли рятувати Агнес, але ладно, хорошо, я надіюсь, що це так. Ось, і що сказати? Він відчув, що там є Агнес, і він вже зрозумів, що Агнес, вона стає прозорою, окей? І що вона постійно з Венздей. Тому повертаємося до сцени, де її закопали. І Тайлер дуже так дивився на неї, типу, йому, типу, ну, по теоріям, типу, здавалося, що, ну, це після Тіктока мені здалося. Ну ладно, коли я дивилась, також мені здалося, що йому щось, ну, типу, йому как би шкода, і він, типу, не хоче, щоб вона помирала, щось типу такого. Ось, я їх не шиперю. Мені більше подобається Ксав'є. <laughs> Окей. Ось, але Ксав'є нема. Поверніть Ксав'є, please. Хештег поверніть Ксав'є. Ось, і коротше, що сказати? Він, типу, переймався, але по теорії Тіктоку, типу, він знав, він відчув, що там Агнес є, що вона її врятує. Ну, вона как бы почала там, по-моему, копать, и нет, она сразу побежала, короче, к Енід. А вони з Енід пішли її викопувати, і вони розуміють, що вона не вспіють. І тут Енід вирішує перевтілитися в альфа. І вона розуміє, якщо вона зараз поверне, ну, перевтілиться, вона більше ніколи не повернеться обратно людиною.
Це був дуже милий жест, але мені, ну, я не хочу, щоб. Ну, типу, фактично там було два варіанти. Або Венздей помре, але Енід, можливо, буде людиною завжди. Або Венздей помирає. Ой, Венздей жива, але Енід вже ніколи не буде людиною. Але я дуже сподіваюся, що якимось чином Венздей зможе її врятувати. Ну, типу, бо вона пообіцяла. І вона в кінці сезону пішла її шукати і рятувати, щоб вона повернулася людиною. Я сподіваюся, що таке можливо. Тому що, ну, мені дуже подобається їхня дружба. Я не хочу, щоб Венздей дружила з Волком чи хто вона там. Ну, коротше. Чи щоб вона з людиною, з Енід дружила з людиною, окей? Ось, ну, типу, і вона превращається і її рятує. І все. І Енід уходить. Я в шокі. А, і ще забула, в той момент, поки ще Енід була людиною, Якс предложила їм дружить. Ура! Хоть что-то хорошее. Ладно, все. Далі вони пішли, коротше, Агнес і Венздей, вони там до батька пішли, вони там, вона дізналася ситуацію, що от это вот з Гомесом була, і пішли рятувати її сина. Да. Его уже там посадила на кресло. И вообще, нафига вот это вот было, вот это вот с Паксли все. Це вся ситуація, тому що цей зомбі хотів врятувати маму Тайлера, щоб вона не була цим Гайдом. Окей. Але виявилося, що вони домовились, щоб мама попросила цього зомбі, щоб вони врятували Тайлера. А Тайлер не хотів. І тут приходить Венздей, і, ну, ей надо спасти брата, і тут Тайлер говорить: "Kill me, kill me". І тут Венздей така, що вона? Вона, типу, вона берет, она, короче, типа, по руке ему дает. Ну как, она его освобождает фактично. Он такий: "Why?" Она такая: "I missed". Я такая: "What?" Окей. Після цього пошли теории, что она его любит. Типа, потому что он такой вот плохой мужчинка. Окей, ладно. Я против. Ну, типа, вони фактично підходять один одному, тому що у них такий вайб, але я проти їхніх відносин. Хочу, щоб вона була Ксав'є, але Ксав'є нема. Ладно, окей. Ми не будемо більше казати про Ксав'є. Можливо. Окей. Хорошо. Окей, коротше. Що далі? Вони врятують, і тут, короче, происходит взрыв, бух, бах, бух, і тут Гомес і ну, вони рятують Пакслі, і тут Гомес і Венздей розуміють, що, можливо, то було пророцтво, видіння не про Пакслі.
А про Мортишу. Але все нормально, вона, слава богу, жива. И тут чуть не убили Венздей, но все в итоге оказались живы, слава богу. Ура! Что будет с Энид? У мене I have question. Ось, ну, що закінчиться сезон, тому що вона не повертається, в Енід не повертається додому, вона їде зі своїм дядьком рятувати Енід. На цьому сезон закінчується. I need третій сезон right now, please. Я не можу вже чекати, тому що я другий сезон чекала 3 роки. Come on. Ну, два, три. Ну, короче. Я в шоке, пожалуйста, ребята. Я уже не могу дождаться. Ну, короче. Вот такие вот моментики, да. А, ну еще забыла сама сказать, то, что Рич, він, короче, цю Рича ж приклеили до этого, вот этого зомби, но Рич, он там, короче, йому нагадали, що він повинен бути за сімейку Адамс, і він обрав, слава Богу, сімейку Адамс, вибрався і вбив того. Окей. Ладно, на цьому, я думаю, буду закінчувати обсуждение нового сезону, тому що, ну, это надо дивитися, это просто, я в шокі. Мені сподобалось, все дуже класно. Ось, тому <laughs> дякую за перегляд. Пишіть свій відгук в коментарях, да? Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, ну, свій відгук. І до наступного мого відео. Bye!